Як ви взагалі змогли так швидко розкачати компанію і не вкладаючи нічого туди по маркетингу?
Так, це е, дуже крута історія, яка сильно мене змінила. І знову ж таки, це якраз ми е, в двадцять другому році Джек е, запросив мене стати частиною команди Founding Team Zen. Це був просто такий теж side hustle, а, такий for fun проект, який будувався зовсім інакше, ніж, ніж я привик будувати проекти до цього.
Угу.
То це було чотириста строчок коду. Це було все максимально просто.
На якій мові?
А, <laughs> на, на питоні, напевно. Я не... А, от, е, хоча ні, там це був це, це ж смарт-контракт е, на, на ефірі.
А, а, gotcha.
чотириста строчок коду, чотири part-time людини, враховуючи мене і Джека, а, і та zero marketing budget.
Так.
І ми запускаємо Zen, це був жовтень двадцять другого року. А, саме дно, а, це така медвежа фаза ринку. А, ось, ми запускали зовсім по-іншому, тобто ми не залучили туди фінансування, а, ми не мали founding shares, ми фактично взяли модель біткоїна, народ був втомився від скамів в крипті, це був vision Джека.
Угу.
І якби ми принесли цю ідеологію перших принципів, відкритості а, на ефір.
Вау.
І проект бумнув так, що ми не очікували. Тобто ми займали понад шістдесят п'ять-сімдесят відсотків всього ефіру. Представляєш, наш контракт.
Holy shit.
Да.
<laughs>
І а, ми були самі в шоці від того, що відбувається.